Надвечір з'явилася інформація, її почали писати діючі нардепи опозиційні, а мені її підтвердили силовики, що після вручення другої підозри Олексію Чернишову, тому який кум родини Зеленських, а підозра, хочу нагадати, йому вручена дуже цікава, що вже будучи фігурантом справи НАБУ, він та його дружина отримували кошти в бек-офісі за відкати з Енергоатому, з української енергетики. І, схоже, по ходу плівок Міндіча, по ходу розмов, які йшли, кошти ці йшли на будівництво. На будівництво цих чотирьох будиночків. Ми їх вам показували не раз в Козині. Чотири будиночка по 1000 квадратних метрів, по 500 для прислуги, один для самої родини Чернишових, інша для родини Міндіча, ще один для Андрія Єрмака, ну і, звичайно, для Вовіка Зеленського. Так от, він уже був фігурантом справи, але їм так хотілося добудувати новітнє Межигір'я, що вони дружині Чернишова передали півмільйона, 500 тисяч всього. Добудовуйте династію.